В ефірі «Провінційні вісті» вітаю вас. Вже з першого січня медичні послуги без направлення лікаря будуть платними. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Такі нововведення допоможуть уникнути зловживань платними послугами, зокрема з боку медзакладів. При цьому надання фахової допомоги за програмою медичних гарантій залишатиметься безкоштовним. Направлення не потрібно буде у випадку надання первинної та екстреної медичної допомоги. Без нього можна звертатися й до ряду фахівців – акушера, гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра, фтизіатра, а також лікаря, у якого пацієнт із хронічним захворюванням перебуває під наглядом. Медичні заклади повинні розмістити на своїх сайтах та інформаційних стендах повний перелік платних медичних послуг із зазначенням їх вартості та безоплатних послуг, які надаються в межах програми державних гарантій. Об'єднати найталановитіших місцевих майстрів і підприємців нашого краю. У Тернополі днями відбувся різдвяний ярмарок. У просторі Open Space Ternopil місцеві майстри презентували різноманітні прикраси, декор, солодощі та навіть вінтажний посуд. Захід став не лише святом творчості, але й майданчиком для популяризації локального бізнесу. Більше бачив наш Назарій Голуб.
Прикраси, текстиль, декор, солодощі, букети з мила та навіть вінтажний посуд. В Open Space Тернопіль днями відбувся різдвяний ярмарок, який став справжнім святом творчості та підприємництва. Захід організувала Тернопільська міська рада спільно з «Дія Бізнес». Подія зібрала місцевих майстрів і підприємців, які презентували свої унікальні вироби.
У нас понад двадцять місцевих виробників Тернополя, які підготували свої подаруночки для мешканців Тернополя, для їхнього Різдва. Можна придбати смачні сири, випічку, кондитерські вироби, декор, аксесуари, одяг, те, що зробить свята трошечки веселішими і десь трошечки більш радісними в цьому році.
Ми знову продовжуємо працювати і запрошувати креативних молодих підприємців, які би могли популяризувати свою продукцію. І, власне, сьогодні це є різдвяний ярмарок для того, щоб люди могли побачити, мешканці міста, побачити, які в нас є креативні підприємці. Створено це лише для того, для популяризації.
Сьогодні на ярмарок завітала пані Наталя, яка разом із чоловіком займається бджільництвом. Окрім збору меду, жінка виготовляє свічки з натурального бджолиного воску. Каже, що саме ця справа приносить їй справжнє задоволення.
Я роблю формові свічки переважно, для цього потрібна форма. Розплавляю віск, він проходить попередні очистки, потрібно слідкувати за температурою, підбирати гніт, потрібний розмір. Ну і заливаю форми, і коли віск вистигає, Тоді виходить свічка. Потім ще додатково от розмальовую.
До ярмарку долучилася й тернопільська дизайнерка Оксана Відяшова. Свою творчість вона розпочинала з клаптикового шиття, а згодом перейшла до створення стильних сумок і головних уборів. Каже, що такий захід для неї – це чудова можливість обмінятися досвідом і знайти нове натхнення.
Дуже добре, що в Тернополі є такий простір, дуже-дуже не вистачало такого, бо я маю досвід, я була на Кураж-базарі, відвідувала, ну, правда, це було трошечки давніше вже, але простір, де творчі люди можуть поспілкуватися, обмінятися досвідом, там, щось придбати собі один в одного навіть. Знову ж таки, спосіб себе показати, показати, що в місті є люди, які ну, багато чого вміють, багато чого роблять і нічим не гірше, ніж якісь брендові речі.
Різдвяний ярмарок став не просто подією, а справжнім майданчиком, який об'єднав талановитих тернопільських підприємців. Організатори зазначають, що планують і надалі проводити подібні заходи для підтримки місцевого бізнесу.
Обирали подарунки та знайомились із поліціянтами. Напередодні Різдва правоохоронці нашого краю спільно з громадською організацією «Капеланський патруль» створювали для дітей захисників України передсвятковий настрій. Такий захід у Тернополі відбувся вперше, але організатори сподіваються, що це стане доброю традицією. Подробиці знає наша Антоніна Ричкун.
Оскільки наближається свято.
Тетяна Дитик – мати двох дітей, дружина колишнього правоохоронця, а тепер уже полеглого захисника.
Е, можливо, якісь іграшки теж пов'язані з Новим роком.
Жінка розповідає, що з початком Великої війни її чоловік вступив до штурмового полку Національної поліції України «Сафарі» і мріяв згодом повернутися до виконання професійних завдань. Однак шостого вересня дві тисячі двадцять третього року його життя обірвалося у боях під Бахмутом. Тетяна каже, в ньому були зібрані найкращі риси.
Е, за містом ми нещодавно були також щирим, усміхненим, дбайливим, е, коханим. Нам його дуже не вистачає. Це був найкращий тато для дітей.
Тетяна Дитик – одна з тих, хто сьогодні прийшов на захід для дітей-захисників України. Його організували для малечі правоохоронці та капелани. Тетяна прийшла разом із чотирьохрічним сином та шестирічною донькою, які з нетерпінням чекали цієї події та вже знали, які подарунки оберуть для себе.
Отаку машину. І таке покривало таке.
Дуже красиво. А що ще хочеш обрати?
І ще постіль.
А ще що?
І ще одну іграшку. Динозавр.
Кажи, машинку ми вже вибрали.
Машинку.
Всі.
Одіяло.
Так.
Ой, дуже гарно. Я допоможу?
Так само з ким? З Миколаями?
З Миколаєва.
З Миколаями.
А ще що обрала?
І Миколаю.
Теж буде під ялинкою.
Так.
А там ще що маєш? Поки дістанеш там ще оленя, покажеш його.
Собі.
Поліціянтка Мирослава Сафанюк каже, що такий захід у Тернополі проводять вперше. Цьогоріч правоохоронці долучилися до ініціативи громадської організації «Капеланський патруль», аби створити для дітей передсвятковий настрій. Вони організували теплу зустріч із дітьми, батьки яких захищають кордони країни, загинули чи зникли безвісти.
Це свято хочемо дітей привітати з новорічними святами, піднести їхній різдвяний дух, оскільки ці діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому різдвяний настрій, різдвяний дух принесе їх у їхні домівки радість тим, тими подарунки, які вони сьогодні отримають.
Також діти мали змогу поспілкуватися з представниками закону. Старший капелан Тернопільської області Віталій Смолін каже, все для того, аби зблизити малечу з правоохоронцями.
Для мене найважливіше моя мрія, щоб наша спільнота, наші люди, гром, ну, громада е, сприймала поліцейських так, як в Штатах. Тому що в Штатах, коли йде поліцейський, дітки до них біжать, хочеться з ними сфотографуватися. І моя мрія, щоб це так було в Україні. І починає з цього таких, може, маленьких кроків, я вірю, що воно зміниться.
Таку акцію напередодні свят по Україні роблять вже упродовж шести років. Вперше захід для дітей організували у Маріуполі у дві тисячі вісімнадцятому році, а цьогоріч вирішили зробити таке і у файному місті. Близько п'ятдесяти дітей нашого краю змогли отримати подарунки та відчути атмосферу свята.
У Тернополі відбувся традиційний міжнародний турнір із вільної боротьби, присвячений пам'яті видатного тренера Богдана Стібайла. Цьогоріч змагання зібрали рекордні майже двісті учасників із України та Молдови. Більше про спортивну подію дивіться далі.
Майже двісті спортсменів з усієї України та Республіки Молдова взяли участь у змаганнях, які вже двадцять восьмий раз присвячують пам'яті тренера Богдана Стібайла. Сьогодні вони приїхали до Тернополя, щоб вибороти першість у міжнародному турнірі з вільної боротьби. Дар'я Яриш із Калуша вже здобула перемогу в одній сутичці та готується до наступних.
Три місяці. Чому саме цей спорт?
Дівчина займається вільною боротьбою лише три місяці.
І професійно продовжувати кар'єру, скажімо так.
Ці змагання стали її дебютом.
Я люблю спорт і, в принципі, змагання мені подобається, це такий адреналін. М, ну, як сказати, я вже першу сутичку відборолася, я її виграла. Маю надію, що наступні теж виграю, бо маю бажання сьогодні перше місце зайняти. Але вже як буде, так буде.
Свою сутичку успішно провів і Василь, який приїхав на змагання з Ужгорода. Хлопець займається боротьбою з дитинства і вже має значні досягнення. У категорії У п'ятнадцять він здобув срібло на чемпіонаті України. Першим поєдинком у сьогоднішніх змаганнях, каже, задоволений.
Прийшов нормально, я задоволений. дванадцять нуль я туше виграв. Суперник нормальний був, але я сильніший став. Зараз налаштунок виграти золото, ці змагання і далі працювати, пахати, щоб на Україну виграти перше місце.
Цьогоріч турнір знову набув міжнародного статусу завдяки участі спортсменів із Молдови, серед них Євген та Надія.
Я занимаюсь уже четвертый год.
Я займаюся вже четвертий рік і вибрала цей вид спорту, тому що тягне до нього.
К нему.
Я занимаюсь.
Я займаюсь приблизно п'ять років і вибрав цей вид спорту через те, що він доволі цікавий та в міру важкий. Кажуть, радіють, що мають змогу приєднатися до української спортивної спільноти. Турнір з вільної боротьби на честь тренера Богдана Сцібайла вже став традицією для Тернополя. Вже друге змагання проводять в умовах Великої війни. Син загиблого тренера каже, що проведення такого турніру зараз особливо важливе для підтримки духу єдності, популяризації спорту та демонстрації незламності українців у ці складні часи.
Я нещодавно з фронту був поранений, а дітки борються тут на килимах, і ми маємо великий тил, і бачимо, що за нами стоїть молодь, за нами стоїть наше майбутнє. І, борі... як казав Шевченко, борітеся, поборете. Хай нам Бог допомагає.
Ми гордимося Богданом, ми гордимося нашою борцівською школою. Приємно, що це вже двадцять восьмий турнір. Приємно, що цей турнір має продовження, де діти віком тринадцять-шістнадцять років мають можливість при перемозі отримати кандидата в майстри спорту, підготуватися до більш важливих змагань.
Нагадаємо, Богдан Сцібайло трагічно загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Польщі внаслідок автокатастрофи. Уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його друзі та учні започаткували міжнародний турнір на його честь. У дві тисячі двадцять четвертому році змагання об'єднали сто дев'яносто спортсменів. Це майже вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Олександр Усик вдруге переміг Тайсона Ф'юрі та захистив звання чемпіона світу. У ніч проти двадцять другого грудня відбувся бій-реванш, у якому українець здолав британця і захистив усі свої титули. Усик переміг Ф'юрі одноголосним рішенням суддів. За підсумками дванадцяти раундів усі троє рефері віддали перемогу українському боксеру. Ще одна велика перемога для України. Віримо, що за нею прийде ще одна і найбажаніша – перемога на фронті у боротьбі за мирне українське небо.